Ще до початку сесії обласної ради біля будинку з левами неспокійно. Люди збираються на пікет.
Після стрімкого зростання долара валютні позичальники опинилися в скрутній ситуації. Ми сьогодні об'єдналися всі валютні позичальники висловити свої проблеми і за допомогою до губернатора, і листа звернення до президента.
Голова адміністрації пікетувальників вислухав, а під час сесії звернувся до депутатів з проханням їх підтримати.
Щоб протокольним рішенням ви доручили голові обласної ради, голові адміністрації і представникам громадської організації підготовити таке звернення і направити голові Верховної Ради, президенту і прем'єр-міністру.
Внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, необхідність кращого фінансування протитуберкульозних санаторіїв, будівництва очисних споруд. Ще чимало питань підіймалося на сесії, та найбільшого резонансу набула чергова спроба зняти з посади заступника голови Чернівецької обласної ради Валентина Маніліча. Частина депутатів стала на його захист.
Можливо, це порушення процедури, що там не повідомлено, але це не є корупційне діяння.
Інші – навпаки.
Є рішення суду. По рішенню суду вказано притягнути до корупційного правопорушення.
А ще нагадали, що Валентин Маніліч обіцяв написати заяву на звільнення.
І ніхто Валентина Михайловича тоді не тягнув за язик, щоб він говорив, що я напишу заяву, якщо буде рішення суду. Ну ніхто ж не вимагав від нього в цій же залі. Ніхто.
Валентин Маніліч виправдовується, що не винен, а спроба зняти його з посади – політичне замовлення.
Конфлікт інтересів може бути тільки тоді, коли є майнові інтереси, приватні, чітко прописано в законі. В даному випадку ми здавали, замовляли послуги обласної ради. В цьому конкурсі, це навіть не тендер, це конкурсі по отбору приймало участь державне підприємство. Це надумано, це було продавлено, продавлено ініціаторами, які сьогодні сидять в цій залі, деякі. Це є політичне замовлення.
Зрештою, черговий раз відбулося таємне голосування, проте депутатів-голосувальників забракло. Всього тридцять один за і тридцять п'ять проти. Кворуму не було, тож вкотре все завершилось нічим. Валентин Маніліч і надалі займатиме свою посаду. Окрім того, депутати ще й не змогли пройти тест на демократичність. Вони не підтримали пропозицію одного зі своїх колег голосувати відкрито.
Це тест на демократичність любої ради. Якщо депутат боїться голосувати відкрито, так, щоб результати бачили його виборці, значить, цей депутат щось там під столом робить чи хоче зробити так, щоб виборці не бачили.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.